Найкращого друга людини варто цінувати не лише за відданість, але й за непересічні розумові здібності. Так вважають зоологи з новозеландського міста Окленд.
So that no animal's ever driven a car before, so accelerator on the steering and driving.
Щоби довести це, вони вдалися до революційного експерименту, навчали собак керувати автомобілем. Для наукової чистоти взяли не тих чотирилапих, яких колись дресирували, а безхатьків. В експерименті взяли участь троє псів – Монті, Джині та Портер. Упродовж перших п'яти тижнів їх учили на тренажерах натискати на важіль передач, сидіти у позиції водія та тримати передніми лапами кермо. На другий місяць навчання собаки вже могли керувати напрямком руху візка, який тягнули спереду люди, а згодом чотирилапих посадили у справжнє авто, у якому людина була за пасажира.
When we chain behaviours together,
Гей, Монті, уперед, їдь! Молодець!
some behaviours, put it together, so each behaviour is a trained behaviour, put them into a sequence.
Ми створили ланцюжок із десяти різних рухів. Кожен рух натренований, тож це багато роботи.
So it's a lot to do, you know, and the dog needs to start to get an idea of what actually is happening.
Собаці необхідно чимало часу, щоби зрозуміти ідею того, що відбувається.
Найуспішнішим учнем виявився півторарічний шнауцер на прізвисько Монті. Вже десятого грудня він демонструватиме власне вміння у прямому ефірі одного з телеканалів Нової Зеландії. Тренери зізнаються, під час навчання виникало чимало складнощів. Утім, сподіваються, що менш ніж за тиждень їхній учень доведе всій країні та світу, що собаки можуть бути водіями.
Бувало й таке, що машина їхала зашвидко і мало не переїжджала тренера.
Uh, we go too fast, the dog nearly got run over the car, you know, the, the, the braking, dog, you know, but no, we, we've got it all here now.
Але нам нікуди відступати. Ми маємо зробити це, показати, що собаки вміють керувати автівками.
There's no excuses, we've got to get in there and uh, show, show that dog.
Зоологи сподіваються, що їм вдасться зламати стереотип про розумові здібності собак. Їх підтримує і Товариство захисту прав тварин. Там певні, люди підбиратимуть більше бездомних чотирилапих, коли побачать, що ті вміють виконувати будь-яке людське завдання. Мирослава Пеца, П'ятий канал.
We had a couple of days ago the